Доброго дня, шановні пані та панове. У нас сьогодні дощова погода, і я вирішив для вас зазняти нове відео. Коротше, в мене така сталася дуже велика проблема, і мені зараз потрібно її вирішити разом з вами. Зараз я вам покажу, що в мене сталося. Ви будете просто здивовані і шоковані, бо там капець. Я поки що не знаю, як це вирішити, але ну плюс-мінус якийсь план в мене є. Пішли дивитися.
Люблю тебе, маниш мене, дурманиш.
Дивіться, поки вирішив показати своїх собак барабаку, тут вони в мене сидять на оцій сідушці, я тут в углу собі поставив, знаєте, люблю отак сидіти, чилювати, ну просто чисто кайфувати. Бачите, тільки що чорний дав жопку понюхати рижому, і пацани, ну вони мене балуються. І тут завжди в мене котик на задньому плані. Це все тому, що вони люблять, коли я їх годую, поняли? Але я ж їх не годую, діло в тому, що ну буває такі моменти, що я їм там дам корму, куплю, знаєте, чисто побалуватися. І тоді вони мене слухають. Ну така історія про собак, в общем, нікому не цікаво. Зараз переходимо до тої штуки, що я казав. Блін, топаю, фігачить дощ. Капець, ну мене нічого не зупинить. Нічого, бо цю задачу потрібно вирішити. Бо як я ж буду свої справи вирішувати, я просто не знаю. Взяв ключі, ось дивіться, зараз відкрию гаражик і покажу. Чого такий ключ кривий? Боже, чого він такий кривий? Хто погнув ключа? Ми це теж вияснимо, але в наступній серії вже. Оп, є. Так, значить, дивіться, забіг я в гараж і біжимо сюди. Біжимо до цієї половини гаража. Значить, що ми бачимо? Тут альфа, але нам сьогодні не альфа треба. Хоча, дивіться, вона вже така в пилюці, вже хоче, щоб їй чуть-чуть таки дала джиги-джиги-буги-буги. У-у, там по горах, що? Оу, єс, короче. Ну, поки, поки постій, поки отдихни, поки в нас фінансів немає на тебе. Якщо наші підписники будуть нас підтримувати, і я впевнений, що будуть, то ми тебе справимо і поїдемо в гори. Такого контента нас знімаємо, що я вам відповідаю, ви будете, тільки будете дивитися цей канал зі мною. Коротше, переходимо сюди, заглядаємо, що тут у нас є? У нас є. О, у нас є маска. Скажете ви, як можна варити через оцю маску? А я скажу, та ніяк, ніяк. Хіба що отак дивитися можна? Отак. Оп, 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 оп. В общем, яка історія? Дивіться, це просто капець. Я варив, варив, варив. Варив, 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 учора копалку варив, сажалку варив, фрезу варив до мотоблока. І положив її на пол, і так чуть-чуть, ну, случайно впав кусок металу. І побив стекло мені, вибив його. Блін, я що, я в шоці був. Що робить, що робить? Я взяв, пішов скотч, ну, блін, голова не для вошей. І склеїв це скло. Блін, а воно, знаєте що? Я давай варить, а воно нічого не видно. Значить, тепер що, як, як, як мені без, без скла варить? Ну, блін, я просто не знаю, зйомне воно чи ні. І, в общем, капець, зараз я вам покажу стекло.
Ми зараз будемо щось вирішувати з цим питанням, бо я, я зараз сяду, подумаю, і що тут треба буде вирішити. Вирішимо в цьому відосі. Я просто в шоці. Блін. Що робить? Що робить? Мені ж треба варити його все. Варить треба. Котик, що делать? Я понимаю, що собаці хвіст приделать, ну поможи мені. П- Скажи мені, скажи мені пораду. Ну скажи, котик, ну ти такий волосатий. Це теж всесвітнє питання. Чого ти такий волосатий р- народився? Чого ти не народився з фісом? Мені потрібно вирішити питання із е, маскою. В натурі. Це ж можна поїхати, навірно, в магаз і знайти його. Точно. Зараз питаю, піду до сусіда, розбирається в цих всіх справах. Я піду до нього запитаю, чи є взагалі такі стекла, чи немає. Точно. Це ж як, як є до карбюратора ремкомплект, це ж повинно бути і ремстекло в натурі. К... Точно, зараз піду питати. В общем-то, яка історія? Значить що? Значить, збігав я до сусіда, і ми з ним попили кави, провели гарно цілий день і поговорили про це скло. Значить, що він мені сказав? Він мені сказав, та поїдь в магаз і купи собі скло. А я такий кажу, блін, в натурі. Він каже, ну да, в натурі, поїдь собі та й купи. Ось отак скло в мене це виглядає. Отак ось воно, я попробував варити, ну, ну бачите щось? Нічого ж не видно. І що? Він сказав, що піди, і там просто, е, воно є просто, що не одне. А я кажу, в смислі? Ну він каже, ну прямому та й переносному, ти що, дурний? Е, каже, піди підбери собі, там є циферки. Щас покажу. Там є отакі ось циферки, і по них підбери. Е, тільки він не уточняв, які саме циферки. Ну, нічого страшного, ми зараз візьмемо це скло, поїдемо в магаз і попробуємо його підібрати і купити. Бо це щось, не знаю, щось не дуже через нього видно. Бачите, тут втрачений один фрагмент. Отакий ось, отут ось чуть-чуть. Ну, це можна, знаєте, типа варить-варить і там піддивитися, як очко в дверях. Ну, оцей, як гла... Ну, ви поняли. Піддивитися там, знаєте, щоб не отвертати отак маску, а отак піддивлятися. Бо в мене маска, то що в руці держать, і так постійно двигаєш, двигаєш, а тут можна піддивитися, але ж проблема в тому, що через нього не видно. Така от історія. Зараз відправляємося в магазин. Їдемо, да.
Mary, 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 Disco superstar, Sherry, Sherry lady, Mary, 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 Disco superstar. Так, лечу за склом і хотів би запитати у вас, шановні підписники, а була у вас така історія? Розбивали ви колись е, скло до маски зварювальної? Е, напишіть коментарі, мені буде дуже цікаво це почитати. Е, і, коротше, порадуватися за вас, що ви там щось зробили, вирішили. Можливо, ви щось підскажете мені, що можна якусь альтернативу підібрати до цього скла. Можливо, не, не потрібно буде купувати. Ну, ми зараз йдемо по самому небюджетному методу, бо ми будемо купувати його. В принципі, можна десь у когось намутити, в когось позичить або просто віджать. Кожен метод е, має в цьому світі місце. Тому використовуйте любий метод для виконання вашої цілі. Да, але законний. Є, да, а можна підібрати. Чи що там, чи там підбирати треба, чи там. Можливо, воно тільки одного виду є. Показувати не буду, в магазині сказали, знімати заборонено. Я тільки зайшов з камерою, мене зразу security пов'язали на виході і викинули.
A few moments later.
Так, лечу на спідометрі шістдесят, я лечу. Бо надо зварювати, зварювати, маска не буде стояти на місці. Це та штука, яка мені постійно потрібна. Я без неї як без рук. Я вчора попробував зварювати, я такого наварив, як бик постяв. Ну реально, це просто що то було з чимось. Капець. І я вирішив, що так більше не буде. Тому летимо вирішувати цю справу. Так, купив картошки, купив пластилін. Стоп. А що я. А що я не купив? Це виходить що? А по що я ходив? <gasps> Блін, скло не купив. Скло не. Бля. Йо-майо.
three twenty-eight.
Так, є контакт. Значить, що, забіг по вигоді, купив картошечки і купив пластиліна. Ну, буду мнуть і картошечку їсти, закушувати. Там в лучшем случае посажу, розмножу і стану великим картопле сажевласником. Буду мать поля, буду розмножувати картоплю. І що, скло купив, конечно ж, конечно ж. Значить, начну з історії. Яка була історія? Ну, в общем, давай же ще знімати в магазі. Security сразу мене пов'язали за пів секунди. Я навіть і не спів і пікнуть. Вони кажуть, камери no, камери no. Я кажу, окей, окей. Коротше, залетів, е, потім, потім уже без камер мене під е, пильним поглядом, супроводом провели до продавчині. Ми з продавчинею дуже довго вирішували, яке ж є скло. І зараз Я приїду вже на точку і детальніше вам розкажу е, про це скло. Я його взяв, показувати не буду, буду трошки тягнути інтригу, бо і, ну, ну так ютуби працюють, так алгоритми працюють. Так що залишайтесь зі мною і летимо на точку. Далі я вам зараз все розкажу. Дивіться, поки, поки я вирішував справи з маскою, почався дуже лівньовий дощ, блін. Перейдемо зараз в гараж. Ти шо? Але це й класно, але це й вайбово, але це, блін, надо, надо кожному це відчути. Оцей дощ, от, от весну, і просто стать і покайфувати. Вийди на двір, открий свої чакри і покайфуй. Класно, не холодно. Вийди на пробіжку, піди, не знаю, піди заміни своє колесо на своєму автомобілі, яке ти вже давно не міг зробити. Піди щось, піди щось, піди просто сядь і все, і просто так покайфуй. Відчуй цей вайб дощовий, візьми чайку, візьми е, якесь піроженце, сядь і подивися на цю просто прекраснішу погоду. І глянь моє відео. І в, це, в цей день в тебе просто буде мега, мега успішний, мега заряджений, і ти будеш готовий на нові звершення. Отак. Так, не провтикайте, не провтикайте, корміть Макгрегора, корміть Макгрегора, він вам дасть, він вам дасть поняття, він вам дасть сили, він вам дасть розуміння, що вам потрібно робити далі. Макгрегор надо кормити, і все у вас буде добре. Перейдемо в гараж, там іде дощ, я не знаю, бо намочиться моя камера, перестане записувати, ви мене більше ніколи не побачите. А я думаю, що ви цього не хочете. Не хочете, бо ви хочете бачити кожну неділю нове відео. Перейдемо, перейдемо до історії до маски. Капець, який йде дощ. Просто лють. Фух, такий аж прям лє, я б сказав даже. Так, ну що, перейдемо до нашої непосередньої історії. Історії про цю маску і про скло. Дивіться, я його вже купив. Давайте я ближче вам детальніше покажу на фоні мене. О, це старе. Дивіться, отаке воно. Бачите. Так що, історія починається з того, що в магазі ми почали підбирати це скло. Як е, оказалося, скло буває різне. І дивіться, є тут вказано е, цифра і буква. Тобто наоборот. Он бачите? Буква і цифра. Я розумію, що це англійська. Або не знаю яка. Чи італійська, чи може китайська, може це іерогліф. Є маркировка кожного скла. Що означає ця маркировка? Ну, фіг його знає. Ну, як я розумію, це означає прозорість і його, напевно, що е, спроможність.
Спроможність е, поглощання. Його спроможність поглинати оце, оце, цю дугу від сварки. Значить, є різні. Є можна, що так, от отак прям надів маску і отак от прям варить і прям не знімати її. Ну, у мене така була маска, що потрібно було знімати, бо нічого не видно. Ну, я таку її взяв. А як можна оприділити, якщо в мене тут цифри дев'ять, це, коротше, в мене тут багато цифр. А тут оце це п'ять, це шість, це десять. Ну, як ви можете оприділити? Та дуже легко. Ви можете взяти отак, глянути сюди, глянути сюди. А куди глянуть, якщо ви повсюду дивитеся, воно все однакове. Так гляньте на лампочку. Лампочка світить дуже яскраво. Ви отак глядіть і зрівняйте, як тут і тут. Якщо у вас це зівпадає, ну то все, це ваше скло, ви його підібрали, клас. Коротше, є у нас критерій який? Це по прозорості і по відбиванню, я думаю. Отакі два критерії. По величині вони всі стандартні йдуть, тому ви не провтикаєте, підбираєте, отак заходите, берете, навіть коли ви своє старе не взяли з собою, а можете просто там знати цифру, яку тут написано. І якщо не знаєте цифру, просто отак подивились на лампочку і так підібрати. Отак от я підібрав стекло, тепер я зможу варити, тепер я зможу робити свої справи, тепер я зможу робити свої е, проекти. Проекти перфекти. Я її зараз вставляю сюди і піду зараз варити. А в ефірі розпаковка, дивіться. М-м. М-м. Відчувайте це. Якою стороною його всовувати? Я думаю, що його стороною всовувати потрібно ось цією. Бо логічно було б зрозуміти, і логічно було б, тому що тут цифри. Так як тут цифри, то це була оця, оця сторона. Оця. Ставимо наружу. Установка скла за п'ять минут. Погнали! А, дішовка, воно не вставляється. До речі, воно тут дуже по кантиках гостре, напевно, що його десь лазером там вирізати. Давай, давай, давай! Оу, yes! Ух, ти подиви. О, боже. Не той стороною поставило. Ну, зараз я її вставлю її, блін. Чо так туго йде? А! О! Клас. Я навіть через неї бачу. Так, ну що, установив я, значить, скло. Дивіться, тепер воно новеньке. А ну, давайте заглянемо, що в нього. Щось ви бачите чи ні? Та нічого ви там не бачите. Бо... Ну, я нічого вам не можу по-людськи показати. А тепер давайте ж перевіримо, чи дійсно воно відбиває дугу від сварки. Раз, два, три.
А, я осліп. Я осліп. Курва надрили. Ех. Я тепер бачу. Я тепер бачу майбутнє через маску. Нам даво, нам вдалося вирішити цю проблему. Про... Дубль номер п'ятсот п'ятдесят п'ять. Нам вдалося вирішити цю проблему. Я купив собі ось таке ось нове скло, воно тепер в мене є, я тепер можу варити щось. В принципі, я можу гарно бачити через цю маску, бо я підібрав те скло, яке мені потрібно. Тому, якщо у вас, якщо у вас поб'ється це скло, ви можете піти в магазин і в магазині підібрати. Ніколи е, не стісняйтесь звертатися за порадою до мене, я вам обов'язково підкажу, бо я вже знаю. І цим відео показую вам, що все можна на світі, сину. Можна підібрати і маску, і скло, і все, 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 все. Дякую за перегляд. Заходьте ще до мене на канал, бо буде ще більше, більше цікавіших відосів. Ми розіб'ємо мотоблока і дізнаємося, чи можна буде підібрати новий. Всім дякую. Гарного вам життя. Фіт. Пішов ти. Важливо, щоб у вас було в цьому житті кого послати. І все у вас буде добре, я впевнений. Гляньте на мене через цю маску. Блін, спалив п'ятсот кіловат. Вот так так придумав. Класно. Всім пока!